Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри, та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з 4 по 11 грудня гру в Epic Games. The Darkside Detective. Хапай свій плащ. Налаштуй своє шосте чуття та приєднуйся до Відділу Темної сторони, який розслідує дивні, відверто небезпечні та дещо заплутані справи міста Твін-Лейкс, де повзають сектанти, де живуть демони, де окультизм. Окультизм? Кхм, саме там ви знайдете детектива Френсіса Макквіна, головного слідчого Відділу Темної сторони, який має кримінальне недофінансування. Коли зло затьмарює пороги міста Твін-Лейкс, навіть коли воно просто тиняється біля вітрин магазинів або відпочиває в тінистих провулках, він тут, готовий розслідувати справи, які ніхто інший не розслідуватиме. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор.